Привіт, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Добігає до кінця дві тисячі двадцять п'ятий рік і на порозі стоїть колесо фортуни, рік дві тисячі двадцять шостий. Готові дізнатися, що на вас насипе Всесвіт у новому році? Бо я вже відкрила карти і вони такі, пори-, пора кликати народ. Тож запрошую вас на річний розклад по дванадцяти домах. Там ми розберемо, де вас чекає удача, де пригоди, а де краще посидіти тихенько і не дратувати карму. Ви отримаєте поради від карт по всіх сферах життя на наступний рік. А тепер увага! У нас розіграш смарт-годинника. Так-так, того самого, який буде рахувати кроки, навіть коли ви йдете до холодильника вночі. Щоб взяти участь, лайкни відео, хай Всесвіт бачить твою активність. Підпишись, бо хто ж тобі скаже правду про твій рік? Замов розклад до двадцять восьмого грудня включно і прийми участь у розіграшу. З умовами акції ви можете ознайомитися в описі до цього відео. Переможця визначу у прямому ефірі. Чесно, рандомно, без хабарів картам. Тож не зволікайте і поїхали дивитися, що вас чекає в новому році.